Маленький е, пухнастий антидепресант Помста. Вона дуже... <laughs> Її можна в будь-яку мені позу, здається, скласти. Спати вона полюбляє ось так от, завжди.
Помста, а лагідно Пося. Так медикиня Луганського прикордонного загону Софія називає свого одомашненого тхора. Назвала, говорить, на честь бригади «Помста», в якій служить. Тварина з'явилася в неї минулого року.
Коли я була переміщена до цього загону, мені було дуже важко адаптуватися, тому я написала знайомому, що мені дуже потрібна якась тваринка. А потім згадала, що в дитинстві у мене колись був тхорик, і я кажу, я хочу тхора. І буквально хвилин за п'ятнадцять він, він мені надіслав ссылку. Я поїхала та придбала її.
Характер у дев'ятимісячної тварини, каже господиня, лагідний. Помста привчена до людей. Спить в батареї, де тепло, близько двадцяти годин на добу. Купається раз на два тижні, любить гратися.
Якщо хтось приходить до мене додому, то це просто гвалт, тому що малеча починає бігати, в неї є багато іграшок, м'ячиків, тунелі. Вона бігає, завжди показує ці м'ячики, намагається їх забрати. Відівчала від того, щоб вона не гризла провода. Ось. Тому ми добрі, ласкаві та дуже сором'язливі.
Харчується Помста спеціальним кормом для тхорів. сімсотграмової пачки вистачає на півтора місяці, каже Софія. Полюбляє овочі.
Огірок, моркву вона полюбляє та полюбляє дуже сильно сиру картоплю. Вона її завжди забирає, ось, носить під, під ліжко і бігає з нею та потім їсть. Вона відкликається на свою кличку, дуже е, грайлива, як, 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 якраз діти. Це е, котопес, я її так називаю. Коли я її заперечувала в тому, щоб вона не лізла у батарею, вона завжди е, лягає на край ліжка, дупкою до мене і все. Тобто ніякої реакції, пося-пося, іди до мене, е, ні. Все, вона <laughs> лежить, вона ображена.
Як же ви помирилися тоді?
Я просто дала їй її вкусняшку.
Софія каже, Помста підтримує її морально і створює настрій. А ще вона не боїться звуків війни.
У вересні місяці був тут поряд, біля будинку, пролунав вибух, був прильот, і вона, слава Богу, ніяк не відреагувала. Хоча я відреагувала, я як військова, дуже злякалася, тому що вони як маленькі собаки, у яких нестійка психіка, і багато хто з них помирає через розрив серця, ну, наприклад. А ця нормально переносить вибухи, нормально переносить поїздки кудись.
Зі своїм тхором, каже Софія, вона всюди. І на службу, і у відпустку додому. Дівчина розповідає, сама з Харкова, їй двадцять років, закінчила медучилище.
Я в дев'ятнадцять підписала контракт.
Перший рік повномасштабної війни пробула в евакуації за кордоном, потім повернулася в Україну, аби піти служити.
Отримала диплом, я одразу підписала контракт. Напевно, це виховання.
Виховання, що ми повинні захищати нашу державу, ось, допомагати нашим людям. Наразі я працюю з документацією, направляю людей на В Л К, на стаціонарне лікування, допомагаю посестрі працювати у відділенні.
Опісля закінчення війни, говорить Софія, вона повернеться до мирного життя разом з Помстою.
Комусь вколоти внутрішні м'язи. Я би хотіла попрацювати на швидкій допомозі, а, або а, піти сапером. Як пес-патрон, але тхір Помста. Ну як її не любити, як з нею не бути?
Юлія Підгола, Олександр Буряк, Ольга Мілашич, Суспільне новини, Донбас.